Що шахраї надсилають українцям фейкові листи, нібито від порталу Дія, із пропозицією отримати щорічне податкове відшкодування. У листі користувачам радять перейти за вказаним посиланням, а також ввести свої особисті дані.
Так, насправді це повідомлення виглядає досить реалістично, навіть ось ця така іконка Дії досить схожа на справжню. Тому зараз, власне, ми будемо розвіювати ці міфи для того, щоб ні ви, ні ваші друзі, ні ваші рідні не попалися на гачок російської пропаганди. До нас прямо в етер включається Сергій Одаренко, це редактор фактчекерського проєкту «По той бік новин», для того, щоб детальніше проговорити ці нові пропагандистські російські ідеї. Вітаємо, пан Сергій, слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава. Добрий вечір.
Насамперед, ми щойно проговорили останній наш приклад про Дію. Хотіли б вас запитати, як на цьому прикладі зрозуміти українцям, що це дійсно фейк? Які, власне, маркери видають його?
Ну, тут треба ще важливо звернути увагу на спосіб доставки. Або це ви побачили в своїй стрічці новини, вас закликають перейти за посиланням, або ж ви отримали смс-повідомлення, бо так теж розсилають. І, ну, в принципі, суть та сама, вас теж намагаються переманити на той чи інший сайт, перейти. І якщо ви поведетеся на це, перейдете за цим посиланням, ви потрапите, ну, легенди бувають різними, але зазвичай це або якийсь банк, або якийсь державний сервіс типу Дії. Ось, і воно виглядає доволі схоже на справжню Дію, або той же самий Приватбанк. Дизайн виглядає ідентично.